І в продажу у нас SsangYong Rexton. Це два і сім дизель на повному приводі на механіці. По автомобілю у нас сірий гарненький колір. Як завжди, по салончику у нас тканина. Є задні підігріви сидінь, передні підігріви сидінь. По комплектації у нас спеціально брали механіку, щоб можна було виїхати де-то в ліс і не переживати за коробку автомат. Кермо у нас ціленьке, з легенькими буквально потертостями, слідами експлуатації. Штатна мультимедіа з Bluetooth, можна включити музику через Bluetooth і спілкуватись hands-free. Також у нас клімат-контроль. По торпеді у нас все ціленьке, подушки на місці. Зроблена у нас від сонця шторочка, але її можна зняти в будь-який момент. Гарна гума встановлена на автомобіль, білед лінзи. Зовні у нас нема сильних слідів експлуатації, є невеличкі коцки, царапки, але візуально по дверям все повністю ціленьке. По техніці тільки що проїхався, ходова в гарному стані, по мотору питань теж немає. Тому чекаємо на вас в Київ, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.